Іван Котляревський, уривок з поеми "Енеїда". Здоров, Еоле, пане свату, ой, як ся маєш, як живеш, сказала, увійшла у хату Юнона, чи гостей ти ждеш, поставила на стіл тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом. Сама же сіла на ослін. Будь ласкава, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе по морю він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз, по світу іще біга, чиїсь багацько злиє сліз. Пошли на нього лихо злеє, щоб всі ті люди, що при Енеї, посли злі, і щоб він сам. За сеє дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі ж я дала б і що дам. Гай, гай, ой, де ж його хату? Еол, наступившись, сказав: я все б віддав за свою плату і всі б вітри порозпускав, бо рейний душ лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евер в поденщики нанявся. Як хочеш, так і помишляй, та все ж тобі я обіцяюсь, Енеєві я ляпас дать, я хутко миттю постараюсь в трясця його к чортам загнать. Прощай же, швидше обирайся, обіцянки не забувайся, бо послі почуєш ні чичирк.